Дорогі діти, шановні батьки, учителі. Особисто я живу з дзеленчанням першого дзвоника усе своє життя. Обожнюю його лунке звучання у першому осінньому ранку. Для мене це звук щасливої зустрічі друзів, початку нових пригод, дорослішання і свята знань. 1 вересня. Я б мала сьогодні зустріти кожного з вас на сонячному подвір'ї нашої рідної школи, де на асфальті крейдою написано 1 А, 5 А, 11 А, а поріг прикрашено жовто-блакитними кульками, а у вікна класів мало б зазирати блакитне чисте небо, мирне небо. Але сталося те, що нещодавно ми не могли уявити навіть у самому страшному сні. І заради нашої загальної безпеки ми починаємо новий 2022-2023 навчальний рік у форматі онлайн. Так, нас всіх це обурює. За останні роки ми, напевне, частіше бачили один одного з екранів моніторів у віконцях Zoom-конференцій, ніж спілкувалися наживо. Але наразі інтернет – це можливість почати навчальний рік, не зупинятися і не переривати такий важливий процес навчання. Адже якісні знання, загальна ерудиція, яскрава творчість – це наша зброя. Запорука нашого мирного європейського майбутнього. Дякую, що завітали на наше свято. Пишаюся і захоплююся кожним і кожною з вас. Адже де б ви не були, ви лишаєтесь своїм серцем із Харковом. Ви обираєте навчання у харківській школі. Ви є невід'ємною частинкою великої дружньої команди учнів і учителів нашого освітнього простору. Я бажаю всім нам витримки і віри у якнайшвидшу перемогу. І прошу використовувати усі можливості, усі ресурси, аби розвиватися.
Прагнути до високого звання людина. Людина з великої літери. Адже саме такими мають бути громадяни вільної, незалежної, процвітаючої європейської держави. Слава Україні! Земний уклін всім нашим захисникам! Місто Герой Харків живе і починає новий навчальний рік. Зі святом вас! Все буде Україна! До зустрічі!
Дорогі друзі, учні, батьки, педагоги, вітаю вас з новим навчальним роком. Перш за все, хочу побажати вам мирного неба. Хочу побажати вам світлих надій та віри у завтрашній день. Хай цей навчальний рік для кожного з вас буде успішним і цікавим. Добру путь!
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, сердечно вітаю вас зі святом Днем знань. Це особливий день для кожної людини, для кожної родини. З особливим хвилюванням зустрічають це свято першокласники та випускники. Сучасне життя висуває людині високі вимоги. Щоб бути професіоналом, більшість з нас не перестає вчитись протягом життя. Ось чому День знань – свято, близьке і рідне кожному з нас. Бажаю всім, щоб прагнення рухатись вперед ніколи не вичерпувалося, щоб отримані знання були спрямовані на досягнення особистого благополуччя та на розвиток рідної країни. Успіху і удачі! Мирного неба!
Вітаю з Днем знань! Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я, натхнення і успіхів. Всім учням зичу величезного бажання вчитися і здобувати нові знання, старання, терпіння, удачі. Зі святом!
Доброго ранку! Вітаю вас всіх з святом, Днем знань, початком нового навчального року. Бажаю вам всім успіхів у навчанні і миру в Україні. Я дуже хочу, щоб ми з вами знову зустрілися у своєму класі, у своїй рідній школі.
Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги! Вітаю всіх нас із початком нового навчального року. Бажаю корисних знань, блискавичних перемог та інших здобутків, натхнення, миру усім нам і щасливого майбуття. Разом ми переможемо. Зі святом, любі!
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, щиро вітаю вас зі святом 1 вересня. Сьогодні ми з вами рушаємо до цікавого світу країни знань. Нехай ця подорож приносить тільки радість та задоволення. Нехай кожен день буде плідним, світлим, а головне – мирним. Я вірю, що дуже скоро настане наша перемога, і ми з вами будемо жити в квітучій європейській державі, а вислів «Я українець» звучатиме гордо.
Добрий день, мої найкращі учні! Вітаю вас з початком навчального року. Хай цей рік буде для вас успішним.
Сьогодні урочистий і важливий день, день старту до нових відкриттів і великих знань. Нехай цей навчальний рік пройде щасливо і результативно для учнів, батьків і вчителів. Бажаю нових успіхів і вражень. Нехай девізом цього навчального року стануть слова: «Учися, дій, мрій, працюй, старайся, вір, перемагай».
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Шановні учні, педагоги, батьки, від щирого серця я вас вітаю з прекрасним святом вересня День знань. День знань – це символ чистоти й доброти, це початок навчального року. Бажаю всім впевнено йти назустріч своєї мети і робити нові відкриття. Бажаю всім високої ерудиції і нескінченного оптимізму. Бажаю всім великого, світлого щастя, інтелектуальних здібностей і творчих талантів. А головне, мої дорогі любі, я бажаю мирного, чистого, блакитного неба над головою. Хай нам всім щастить!
Любі мої учні, я вітаю вас зі святом першого дзвоника, з початком навчального року. Бажаю успіху та натхнення у здобутті нових знань. Обіймаю кожного.
Дорогі наші учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Дорогі першокласники, рада вітати вас у нашій 125-й школі та побажати успіхів у навчанні, веселих та цікавих уроків, добрих друзів, вчителів та учнів. Дорогі наші діти, дорогі колеги, батьки, дорогі харків'яни, хочу побажати нам особливого переможного 2022 та 2023 навчального року. Бажаю перемоги у всьому: у навчанні, у вихованні, у добрих справах, у конкурсах, у змаганнях. А головне – перемоги нашій рідній Україні.
Любі діти, я вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, успіху, мирного неба та якнайшвидше повернутися додому. Рідна школа 125 вітає вас, любі мої!
Шановні учні та батьки 125-ї школи, я щиро вітаю вас зі святом 1 вересня. Я бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні, добробуту та миру.
Добрий день! День знань – це символ чистоти й доброти, це початок нового навчального року. Це чудовий привід зібратися з думками та зануритися в океан науки. Нехай і новий навчальний рік пройде щасливо і результативно для учнів та педагогів нашої школи. Нових відкриттів і вражень вам в цьому навчальному році, миру та здоров'я всім нам!
Любі діти, іду дорогою до нашої рідної школи. Хочу привітати вас з новим навчальним роком. Успіхів вам всім у мандрах науки. Бажаю вам скоріше йти цією дорогою до нашої школи.
Шановні діти, вітаю вас з початком нового навчального року. Зазвичай за літо ви дорослішаєте, а за це літо ви подорослішали набагато більше, ніж завжди. І попереду нас чекає ще багато випробувань. Але ми маємо впоратися, тому давайте навчатися разом, незважаючи ні на що.